Модні прикраси – обов'язковий атрибут стильного образу. Намисто та сережки, браслети та кільця викликають зацікавлення. Усім привіт! Мене звати Софія Гринів, і я знаю, які прикраси будуть у тренді у 2023 році. Приготуйтесь, буде дуже цікаво. Сучасну дівчину, яка слідкує за модними трендами, важко уявити без актуальних прикрас. Інфантильні кільця – must have для пляжу, культивовані прісноводні перли, класика, перевірена століттями. Жіночі браслети, прикрашені квітковими мотивами, створюють легкий літній образ. Безперечним трендом у 2023 році є ланцюги. Дизайнери моделюють із них браслети, сережки, кольє та навіть кільця. Широкі браслети – це must have серед модних прикрас 2023-го. Масивним браслетом можна легко доповнити діловий, вечірній або повсякденний образ. Об'ємність браслета виходить за рахунок литого металу або каменю, а також багаторядних переплетених ремінців. Дуже модно виглядатиме, якщо одягнете багато різних браслетів разом, що водночас створить модний ефект багатошаровості. Полюбляйте перлини? Тоді ви в тренді 2023 року. Перлинні сережки, браслети та намисто чудово підкреслять будь-який образ. Різнокольорові камені, які виблискують з сережок та широких браслетів, яскраво доповнять ваш образ. Милі знаки кохання в формі сердець неодноразово були помічені на модних показах, як у скромних, так і більш сміливих версіях. Зокрема, Versace і Chanel вкотре підтвердили популярність прикрас із сердечками у 2023 році. Найкраще додавати їх не до романтичних образів, а до чогось більш контрастного, спортшику, класики. Або ж шукати цікаві фактури, незвичайні деталі в таких серцях-прикрасах. Сережки кільця – класика, яка ніколи не вийде з моди. Тому не дивно, що кожного сезону вони тримають своє місце серед трендів. Єдиний момент – у новому сезоні носіть тільки яскраві та великі сережки. До речі, їх ніколи не знімає Дженніфер Лопес. Красива брошка завжди була доречною прикрасою елегантного жіночого образу. Особливо популярним місцем для неї залишається на грудях пальто, кардигану або жакету. Сьогодні цей тренд трохи переосмислений, і брошка більше виступає в ролі застібки. За допомогою модної брошки ви можете зробити ефектні складки і драпірування на одязі, відрегулювати довжину одягу і при цьому будете виглядати стильно і оригінально. Тепер ви знаєте, які прикраси в тренді цього року. А для вас сьогодні працювала Софія Гринів. Бажаю вам хорошого настрою. Па-па!